Місійна декада, сьомий день, четвер. Слово Боже. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, Він дасть вам моє ім'я. В ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіте ж, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову полишаю світ, і до Отця повертаюсь. Мовлять до нього учні: ось заговорив ти одверто і ніякої не оповідаєш притчі. І спізнали ми тепер, що ти всевідущий, тож не потрібно тобі, щоб хтось тебе запитував. Ось тим і віруємо, що від Бога єси вийшов. Відповів їм Ісус: віруєте нині? Ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсієтеся кожен у свій бік, а мене самого полишите. Та я не сам, бо зі мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали у мені мир. У світі страждатимете, та бадьорітеся, я бо подолав світ. Роздуми. У цьому уривку, дорогі мої, Ісус стверджує, що ми маємо негайний і безпосередній доступ до Бога. Якщо Ісус вийшов від Отця і повертається до Нього, то це означає, що ті, котрі належать Ісусові, такі самі близькі Отцю. Коли ми щось просимо в ім'я Ісуса, Отець нас вислуховує. Але треба просити з вірою в Божу доброту та враховуючи Божу волю, знаючи, що Господь любить нас більшою любов'ю, ніж ми самі себе, не зневіруймося, коли нам видається, що якесь наше прохання не виконується. Треба бути переконаними, що все буде добре, якщо уповатимемо на Господа і шукатимемо Його волі. Будьмо привітні один до одного, як годиться улюбленим Отця. Коли ми приходимо на Божественну літургію, то пам'ятаємо, до якої великої родини належимо. Це відчуття спільноти родини треба постійно плекати. Не забуваймо вітатися один з одним, коли збираємося у храмі. Одних людей ми знаємо добре, інших лише трохи, а ще інших не знаємо взагалі, це особливо по містах.
Але ж ми з однією родиною є Божих дітей. Докладімо зусиль, аби не тільки познайомитися з іншими членами парафії, а щоби й цікавитися, які в них життєві виклики, радости і болі, щоби знати, про що просити у Бога, за що дякувати. Третя Божа заповідь «Пам'ятай день святий святкувати» зобов'язує нас відвідувати храм щонайменше в неділю і на великі свята. Проте ми знаємо, що багато наших сусідів, рідних і знайомих ходять до церкви лише на найбільші свята. Щоби частіше ходити, вони мусять відчути себе частиною великої християнської і парафіальної родини. Нашим завданням, отже, є показати їм, що ми раді їх бачити на молитві, з нами в спільноті улюблених учнів Христових. Поділюся власним досвідом. Парафія мала. Щоденно на літургії п'ять-сім чоловік. Не раз приходить таке бажання, чи, чи потрібно ходити кожного дня. Але оказується, бо іду, бо шкода мені тих людей, бо бачу, що вони хочуть бути щодня. А коли ж в приватній розмові з ними зрозумів, що вони йдуть, бо я йду, а я йду, бо вони йдуть. Ось так ми одне другого тягнемо, як кажуть, до Царства Божого. А коли хтось не відгукується на всякі наші запрошення чи заохочення, не судімо їх, а молімося за них до Святого Духа. Він же той, хто зрушує серця, відкриває Христа для кожного, провадить до Отця. У цій декаді місійності ми роздумуємо над словами Христа у час, коли триває жорстока війна і гинуть невинні люди. Здається, неможливо знайти розраду і заспокоєння, коли ворог чинить багато зла і кривди. Та все ж, дорогі мої, по-особливому звучать до нас слова Христа. Сам бо Отець вас любить, бо ви маєте любов до мене і віру. Івана шістнадцять двадцять сім. Як важливо бути відкритими на любов самого Бога Отця до нас. Як важливо її відчувати і берегти в серці.
А щоб її пережити і з цієї божественної любові черпати сили, нам важливо вірити у Христа і Його любити всім своїм серцем, всією своєю душею, всіма своїми думками і силами своїми. Коли переживаємо цю взаємну любов, тоді зростає у серці і сміливість просити у Бога усе, чого потребуємо. Просіте ж, і ви одержите, щоби радощів ваших було вщерть, і силу дарувати цю любов іншим, які її потребують, і дарувати її у конкретних вчинках милосердя, голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого зодягнути, подорожнього прийняти в дім, хворого і ув'язненого відвідати. На практиці це означає скерувати свою увагу і допомогу до конкретних людей, чиї прохання про допомогу не доходять до вух державних соціальних служб чи міжнародних допомогових організацій. Саме ми на своїх парафіях і у своїх спільнотах найкраще знаємо, хто той ближній чи та ближня, що потребують нашої підтримки – матері, жінки і діти, загиблих воїнів, переселенці, люди, які втратили працю чи здоров'я і так далі. Можливо, ми не зна- можемо їх забезпечити матеріально, але ми можемо їх огорнути своєю любов'ю і молитовною опікою. Слово митрополита Андрея. Вам скажу, коли маєте якусь журбу, біду, смуток, хворобу, подумайте все, що добрий Бог на небі прислав нам єдинородного Сина свого для нашого спасіння. Подумайте, що той Божий Син Ісус Христос має в серці таку любов до нас, що в кожній і найважливішій справі можна до Нього вдаватися з довір'ям дітей, і що завжди знайдемо в нього тепле, любляче серце, повне співчуття. І та сама гадка буде потрохи і молитвою, і коли привикнете до того, щоби у кожній біді удаватися до Ісуса Христа, то не раз, а сто разів досвідчите милосердя Христової любові, і самі не будете знати, коли зачне поволі горіти у ваших серцях небесний вогонь Божої любові. Пастирське послання до вірних на Великий піст, Львів, тисяча дев'ятсот сьомий рік, місяць лютий.
Дорогі мої, молитва є щось глибше, ніж слова. Вона існує в душі ще до того, як отримує словесне вираження, і залишається в душі після того, як останнє слово злетить з губ. Молитва – це стан нашого серця, нашого розуму. Молитва – це певне спрямування наших сердець до Бога, спрямування, яке Він на небесах миттєво розпізнає як молитву, як звернення до Його серця. Приймає це звернення словесну форму чи ні, для Бога не важливо. Це важливо для нас самих. Що таке стан духу? Який стан серця, який розпізнає Бог як молитву? Я б згадав два моменти. Перший – безпорадність. Це, поза сумнівом, перша і найістинніша ознака молитовного стану серця. Наскільки я розумію, молитва дарована тільки безпорадним. Це останній їх притулок, дійсно, найостанніший вихід. Ми випробовуємо всі засоби і лише потім звертаємося до молитви. Це діє не лише до нашого навертання до віри. Молитва – це останній притулок і в нашому християнському житті. Я занадто добре знаю, як багатослівними і красивими бувають наші молитви, що возносяться наодинці і публічно, в яких відсутнє відчуття безпорадності як головної рушійної сили. Проте у мене немає жодної упевненості, що це можна назвати молитвою. Молитва і почуття безпорадності невід'ємні одне від одного. Лише той, хто відчуває свою безпорадність, може дійсно молитися. Нехай прислухається до цих слів той, хто настільки безпорадний, що навіть не знає, як молитися. Вам здається, що ваш розум повний гріха й нечистоти, ваш розум охоплений проблемами, які Біблія називає світськими. Бог, вічність, святість здаються настільки далекими і чужими, і ви думаєте, що додасте до своїх гріхів ще один, звертаючись до Бога в такому стані розуму. Ви повинні постійно задаватися питання, Чи дійсно я хочу звільнитися від лінощів і холодності свого серця, від своєї прихильності до світського життя? Чи не стало моє християнське життя інертним і холодним з тої простої причини, що в глибині душі я сам цього хочу? Так, чесна душа бореться з ганебністю свого існування. Людина почуває себе такою безпорадною і покинутою, що молитва застигає у неї на губах. Послухайте мене, ваша безпорадність – це найкраща молитва. Вона волає від вашого серця до серця Божого набагато сильніше, ніж багатослівні молитви. Він чує її в той самий момент, коли вас охоплює безпорадність, і він починає активно діяти, як тільки почує і відгукнеться на заклик вашої безпорадності. Сьогодні він чує точно так, як і чув безпорадну і безсловесну молитву розслабленого. Якщо ви мати, то з легкістю зрозумієте цю особливість молитви. Ваше немовля не здатне словесно сформулювати, чого воно хоче від вас. Проте малюк просить вже відомим йому способом. Він може лише кричати, проте малюк, більше того, іноді малюку навіть треба плакати. Усе, що вам потрібно, це побачити його в його безпорадності і залежності від вас. І благання торкається вашого материнського серця, благання, яке сильніше за найгучніший крик. Той, кого називають Отцем усіх матерів і всіх дітей на небесах і на землі, поводиться з нами так само. Наша безпорадність – це безперервний заклик до його батьківського серця. Він постійно чує наші молитви і дає нам те, чого ми потребуємо. Вдень і вночі він працює, хоча ми, як правило, навіть не помічаємо цього, не кажучи вже про те, щоб дякувати йому за це. Якщо ви мати, то вам це буде легше зрозуміти, ніж усім нам. День і ніч ви піклуєтеся про свого малюка, навіть якщо він не усвідомлює, що саме ви робите. Ви жертвуєте собою, страждаєте за нього. Він не дякує вам. Часто він навіть протидіє вам, створюючи тим самим немало труднощів.
Проте ви не дозволяєте цим обставинам зупинити вас. Ви чуєте і постійно відгукуєтеся на благання, яке його безпорадність шле вашому материнському серцю. Такий же і Бог. Причому Він робить бездоганно те, що людська любов здатна зробити лише приблизно. Як істинна мати присвячує своє життя турботі про дітей, так і вічний Бог у своїй нескінченній милості присвятив себе вічній турботі про своїх слабких дітей, які заблукали. Так, дорогі мої, поступає Бог з усіма нами. Але ми часто дозволяємо собі думати, що Бог нас не любить. Іноді навіть нам здається, що Він взагалі не звертає на нас жодної уваги. А іноді навіть можемо відчувати, що Бог переслідує нас своєю помстою, немов би хоче порушити наші плани і зруйнувати наше життя. Послухайте, і я скажу вам, який Бог. Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матея п'ять сорок п'ять. Христос витратив свої останні сили і останні миті свого життя на молитву за ворогів. Отче, прости їм, бо не відають, що чинять. Луки двадцять три, тридцять чотири. Коли Ісус востаннє прийшов в Єрусалим, у нього не залишалося більше засобів до спасіння цього безбожного і бунтівного міста. Він став на Елеонській горі і заплакав про нього. Його пророчому погляду відкрилося жахливе, готове обрушитися на місто прокляття, від якого не було жодного порятунку. Такий Бог. Він не любить своїх ворогів. Він бачить хвороби безбожників, їхні порожні радощі та істинні прикрості, їх розгубленість, страждання і турботи. Бачить, як захоплює їх потік часу до вічних мук пекельних, як їх біль і безпорадність волають до Божого серця. І він чує їх крик і сходить до безпорадних людей для того, щоб допомогти їм.
Ісус заохочує своїх учнів, а відповідно і кожного з нас до молитви прохання. В багатьох місцях різних Євангелій чуємо подібний заклик. Господь запевняє, що молитва Його учнів буде обов'язково почута. Умови дійсності такої прохальної молитви наступні. Вона має відбуватися в ім'я Ісуса Христа і має супроводжуватися вірою в те, що ми точно одержимо те, про що просимо. Однак нерідко трапляється, що ми і молимося в ім'я Ісуса, і, як нам здається, робимо це з гарячою вірою. Проте так і не одержуємо того, на що сподіваємося. Як же воно так? Класична відповідь на таке питання полягає в тому, що треба просити тільки те, що є згідне з Божою волею. Тоді закономірно може виникнути інше питання. А навіщо ще просити, якщо Бог і так нам не хоче це дати? Можливо, тому, що ми й самі ще маємо стати спроможними цей дар прийняти. А отже, потребуємо усвідомити свою потребу через відповідне прохання. Це може бути, що воля Божа насправді не є чимось одним серед багатьох інших можливостей, а є радше необмеженим простором різних виборів, який нам відкриває Бог і які ми можемо вільно обрати. В певний момент учням стало здаватися, що вони нарешті вже все розуміють і мають ясну і тверду віру. З м'якою іронією Ісус сказує їм, що насправді їхня віра є ще дуже крихкою і вразливою, та каже їм це без якого-небудь засуду чи докору. Просто показує реальну ситуацію, вільну від зайвих ілюзій. Господь підбадьорює їх, а з ними і нас, щоб ми не боялися страждань і не зневірювалися через труднощі, бо Він таки переміг цей світ. А я як розумію перемогу Ісуса Христа над світом? Молімося, щоб серце кожного з нас не зачерствіло, і щоб ми були чутливими до потреб тих, хто страждає біля нас. Місійне таке завдання. Спробуйте зателефонувати чи вислати якесь коротке повідомлення до свого приятеля чи приятельки, які є дуже дорогими для тебе, але ти давно вже з ними не контактував.
І просто запитай, як у них справи. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення. Під благословенням пишіть ім'я воїнів наших, рідних, знайомих, кого знаєте, вони усі наші, дорогі мої. Молімося за них, бо завдяки їм ми живемо і можемо молитися. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!